Пів. Да, ми могли б забаранитися, в принципі. Одного забарана. Ну, ми вижили, я надіюсь. Hi guys! Я займаюся в Дніпрі рекрутингом і навчанням людей, які приходять туди. Мені потрібна там приложуха, яка буде навчати їх стріляти з гранатометів та стрілкотні. І сьогодні у нас тут є Паша, який займається. Чим ти займаєшся, Паша?
Власне, симуляцією, симуляторами всього, що стріляє, літає і буде плавати.
Мені потрібна твоя приложуха, яку ви написали, і я б хотів сьогодні дізнатися, чи вона мені дійсно потрібна, чи потрібна саме ваша і чому. Чим ти займаєшся?
З початку війни запропонували друзі зробити симулятор дуже потрібний NLAW. Коли, пам'ятаєш, от ці колони під Києвом, там всі катались, просто це така розвага вихідного дня, поїхати постріляти по русні.
Да, а вже ж.
Виявилося, що нам NLAW все відвалили, а навчальних ніяких процесів немає. От з 22-го року мене друган підключив. Ми почали роздупляти цю тему і зібрали, я думаю, по часу саме перший взагалі, мабуть, у світі симулятор NLAW, тому що таку штуку, типу, навіть ці Lockheed Martin не робили, що зробили в Україні. І потім якось воно поїхало. NLAW, потім гранатомет, і як виявилося, що це дуже ефективно працює, це, ну, дозволяє економити кошти на вистрілах. Скільки кабак такий коштує?
Ну, кажуть, що від 500 баксів.
Ох-йой. Ну, Страта 22.
Як ваша контора називається, компанія? Страта 22. Що таке страта і чому 22?
Ну, тут все просто страта, все страта, 22, 22 рік.
Страта.
Ну, тобто є кого страчувати, є хто...
І ти там саме ким працюєш?
Моя задача адаптувати реальну бойову методику підготовки, використовуючи останні цифрові технології. Тобто ми диджиталізуємо от такі штуки, все, що... Блін, страшно по ньому хлопать. Все, що, коротше, реально ми цифруємо, симулюємо, і вона працює так, як має працювати, але тільки на компі.
Ну, не хлопай. Ми розуміємо, що настріл це коштує грошей. І якщо можна попередній настріл людині зробити, щоб вона вже вміла потім стріляти, а зробити на комп'ютері, це було, ну, ідеально, мабуть. Ти ж багато настріляв з РПГ
Початку розробку, ну, думаю, 1000, мабуть, пострілів зробив. Правильних, неправильних, да.
1000 пострілів. В теорії ти можеш розуміти, як стріляти з цього, з реальної РПГшки.
В теорії я маю навіть влучити.
Маєш влучити. Будемо тестувати. Я тобі перший постріл, якщо ти там щось запитаєш, я тобі відповім, але ти будеш стріляти сам. Мені просто цікаво, як ти сам натренувався на цьому. І якщо ти реально зможеш пульнути та в трап, влучити, це буде дуже, дуже круто.
Давай пробувати.
Фу, тепер мені стрьомно. Ти таки впевнений?
<laughs> Добре, давай. Ні, ну вже виглядаєш як людина.
Виглядає, чесно кажучи, взагалі супер, як заряджений.
А відчуваєш себе?
Відчуваю так само.
Повар такий чувствуєш, що ти?
Да, так знаєш, я тебе в шолому побачив з цим пір'ям, думаю, о, вождь поруч, коротше, зараз понесеться.
У вас реалізована стрільба з механіки з РПГ, чи реалізована вона все ж таки через оптику?
У нас все реалізовано, але з механіки зазвичай стріляємо менше.
Угу.
Ну, тому що, знаєш, типу, сітка, оптика, всі діла.
Менше.
Да.
І ти, от тебе настріл з чого більший?
От з механіки майже нульовий, от серйозно. Мабуть, постріл 20.
Так що тебе видати оптику?
Ну, давай вже з механіки. Ти знаєш, типу, воно справжніше і, типу, мені здається, буде більш челенджово, якщо ми вже так підійшли.
Механіка завжди є, оптика не завжди є. І оптика є не під всі снаряди. Давай так, поміряємо дистанцію звідси. Ти поміряєш, чи я?
Та, можеш міряти, ми можемо, начебто визначили, що тут до 100 метрів, да, начебто.
Дякую тобі. Давай я все ж таки подивлюсь.
Можемо перевірити, наскільки точно.
О, 100 метрів звідси.
Ну, акурат, як ти й казав.
99,7. Ти ж мішень бачив нашу, так?
Да, бачу.
Це що таке бачиш? Це
Ну, це русні віджали, мабуть, трофей.
примарочка, так, для русні. Погнали. Що знаєш, що цим далі робити?
Ну, накручуємо пороха, заряджаємо, і ти показуєш клас. <laughs>
Пісочку повалялося, добре. Ох, вітер який, буде складно. Дуже-дуже складно буде. Накрутили. Дай мені цю штучку. До речі, потримай це. А я тобі просто скажу, що дуже-дуже бажано перевіряти, як у нього ударник ходить, цей самий. От завжди треба понажимати пальцем, потикати. Якщо він там залип, то це дуже погано.
Що може не...
Може бухнуть там, де не потрібно. Так, ну іноді гранатометники вони стріляють вдвох. Один заряджає, один присідає, той, хто стріляє, другий в нього закидує, але можна і самому. Ударник не зайшов. Ні, стоп. А, диви. Подивимось, що таке у нас. Угу. Що, у нас зламалася РПГ? Труба. До речі, дуже важливий фактор. Тут іноді може застрягати бойок, ударник. І почнеться проблема, якщо ти будеш стріляти із ним. Вона може вилетіти разом із ракетою.
Я так розумію, може не вилетіти, і ми можемо всі померти, якщо що.
Да, ми могли б забаранитися, в принципі, досить легко.
Історія про те, як чуть не подох на зйомках, коротше.
Давай без цього. Ми все ж таки дотримувались правил техніки безпеки, тому ми вижили, я надіюсь. <laughs> Коротше, тому міняємо цю трубу на новеньку. Опа! Ну що, погнали тоді стріляти?
З кумулятива почнемо.
Ну давай з кумулятива. Потримай, будь ласка, тільки нічого не натискай. <laughs> Давай мені всю цю штуку. Опа! Так, предохранитель стоїть. Все спущено.
Ну що, будемо стріляти?
Погнали.
З механіки будемо стріляти, так? Як ми казали вже до цього.
Так.
Boom. He tried it.
Ooh, that's kind of small.
Постріл!
З кумулятива постріляли чуть-чуть. Трошки. Тепер будемо стріляти осколком. Постріл! <laughs> Ой, щось там підпалили, побіжали тушить.
Біжим?
Да, давай.
Нужна вода!
Попробуем ее восстановить. Но я думаю, русским сюда нет смысла идти. Да, познімаю. Русаки, не йди сюди, всі стиралки закончились. <laughs> І унітази теж. На сусідньому полігоні.
Ну що, тепер моя черга.
Да, давай влучати по стиралках.
Карандашка.
Закидую трошки на плече. Вставай. Давай, трошки під неї.
Ага.
Прям в корінні її. І майже в неї. Може бути так, трошки левіше.
Поняв.
Хоча тобі треба сказати тільки постріл.
Да, поняв. Постріл!
Красавчик! Ну що, коротше, давай тоді погнали, подивимося, як ти бахнув. Тільки тягни сам цю штуку.
<laughs> Я зрозумів, як це працює.
Я вже натягався. Що, подивимось, погнали?
Давай, цікаво.
На, тут немножко підкрасити треба.
На OLX можна ставити. <laughs> Не біта, не крашено.
Можна. Ну, бачиш, що твориться, якщо влучити у стиралку осколковим уламковим.
Стиралка точно не виживає. Це перевірено.
Задоволений?
Абсолютно. Супер цікавий досвід.
В тебе ще відосик буде.
О. <laughs>
Я дуже задоволений, що ти влучив, дійсно. І хочу, щоб так ми пілили всіх руснявих. Тепер приїхали гратися на комп'ютері і дивитися, як воно схоже з реальним життям. Ну що, приїхали до тебе. Ти стріляв набагато краще, ніж я думав, будеш стріляти. Ти стріляв вперше, правильно?
З гранатомета так живого.
Ти краще стріляв, ніж Дісней, якого я тренував раніше, тому що в нього не було ніякого настрілу, а в тебе був настріл на тренажерах.
Давай я розкажу спочатку, що воно собою представляє.
Да, давай.
Власне, це такий самий гранатомет, що ми стріляли вчора. Відрізняється тільки сам кабачок, з пластику.
Це оригінальний гранатомет.
Абсолютно.
ММГшка.
Так, і єдине, що тут, як ти бачиш, що форма не змінюється, але ця форма цієї гранати дозволяє симулювати будь-який тип БК, будь-яку балістику, все, що завгодно.
Він просто напечатаний на принтері. Ну так, да, дуже схоже на оригінальний кабачок.
З чого складається, власне, наш комплекс?
Давай.
Стрілецька зброя виглядає у вигляді насадки ДТК, що дозволяє перетворити будь-яку ММГ, бойову зброю на пристрій, щоб працювати з нашим девайсом, нашим симулятором. І, власне, з гранатометом така сама історія, тільки змінюється граната. А вся магія відбувається, власне, отут. Загадкова коробка, що дозволяє симулювати фізику пострілу, фізику влучань, фізику ураження на будь-яких відстанях з будь-яким вітром.
До зйомки будь-якого відео ми з тобою спілкувалися, і я тобі дав сценарій, який б я хотів проробити, щоб було з мого опиту бойового, і щоб ми це перенесли на екран. І ви це зробили таке.
Так, це було дуже цікаво, ти знаєш, повністю вдалося воспроизвести все, що ти розповідав.
Скажи, будь ласка, чим відрізняється твоя коробочка від інших схожих коробочок?
Ну, на перший погляд, така сама коробочка, але, як вже казав, вся магія і містика всередині. Тому що ми, на відміну від всіх, з ким ми зараз стикалися, ми заморочилися зробити реальну симуляцію фізики.
Тобто це не в залізі, а в кодах.
Так, більше 2 років ми опрацьовували саме систему, щоб впевнено сказати, що так, це є вже симуляція.
<laughs> Давай починати включати цю штучку.
Тут все просто.
Подивитись.
Пультик, кнопочка. Доданий абсолютно весь курс стрільб офіційний з Міністерства оборони. І я пропоную почати з основи стрільби по нерухомій цілі на 300 метрів, скажімо.
Угу. Це нормативні стрільба по ЗСУшним правилам?
Абсолютно.
А, ну давай, давай, давай.
Починаємо з того, що обираємо період доби, погоду і вітер. Так само можемо обрати постріл.
Помітив.
Я пропоную ПГ-7ВМ, стандарт.
Давай, звичайно.
Дорого це коштує, якщо будуть рекрути ламати її?
Ну, вона так зроблена, щоб не зламали, але я вірю в силу наших рекрутів, щоб зламати можливо все.
Ну да.
Я не готовий відповісти, <laughs> скільки буде коштувати. Ми поміняємо безкоштовно, якщо зламають.
Давай, як вчора ти присідаєш, я заряджаю. Пум.
Є.
Так. Слухай, скажи, запобіжник він працездатний тут чи ні?
Абсолютно, все те саме.
То якщо вімкнути, він просто не ударить. Якщо не произойшов удар по накольнику, то все буде.
Абсолютно.
Постріл не буде. Супер.
Той самий гранатомет.
Давай.
Так, ну, власне, стрілець готовий. Постріл. Ой, про запобіжник.
Ага.
От говорили про запобіжник.
Все, мінус бал тобі.
Так.
А яка дистанція?
300 метрів.
А як це знаєш? Це ти...
А це стандарт вправи. Він в опису дається база.
Цікаво, давай. Ні, не доліт. Угу, приціли збит.
Доліт.
Доліт?
Доліт.
А що?
Мішень вражена. Перший не попав, другий попав.
Що я стріляти зараз буду?
Да. Давай тоді просто ту саму вправу.
Без броні? Трошки незвично.
От мені, до речі, навпаки. О, з першого пострілу.
Я влучив?
Да, ти влучив і ще, ну, по курсу стрільб дві спроби.
А як ми перезаряджати?
Фактично ти можеш просто взвестися.
Тобто це ніяк не реалізовано. Просто взводжусь.
Да. Да.
Коротше, можна автоматичним вогнем стріляти з РПГ.
Ну, автоматичним <laughs> тому ні, але наскільки швидко зможеш зводитися так стріляти, да.
Давай щось складніше.
Я пропоную не просто складніше, я пропоную щось тобі знайоме та цікаве.
Дуже складне. А, це та сама вправа, яку робили по сценарію, яку диктував я.
Так. Мені цікаво, наскільки воно схоже.
Як я показав, так воно і вийшло. <laughs> Тобто це сценарій, який був в житті реальному, так, ну, схожий на нього.
Все, як ти сказав.
І просто таке було, що наша позиція була там. Ми бачили, трошечки чули спочатку, а потім бачили в дуже невелику дистанцію, як проїжджала КБшка. Тобто такий, якщо це розібрати як справу, я чую, що вона їде, навіть чую, що йде справа. Ага, я такий підготуюся і думаю, знаю, що вона там їздить, і хочу бахнути її. Дистанція 200 метрів є. О, їде.
О!
Ну, влучив, мені сподобалось. <laughs> О, ще що за вправа.
А ти якусь новину запустив.
Це я зробив?
Да.
Я наступну нажав.
Оце, до речі, твоя теж знайома має бути.
Піхота повинна йти. О, йде, бляха-муха.
Он, бачиш, он.
Диви, прикол. Виглядає досить непогано. Ну, побігли. Ах, ви ж трясся.
Ну так, <laughs> ну да, жити хочуть.
Що, сикотно вам?
От я тільки на тому пагорбі.
Одного забаранив. Дайте ще.
Там три постріли. Давай, давай, куча не біжуть.
Вони не вмирали зараз, козли. Та трясці. Слухай, прикольно. <laughs> Гаразд, давай наступну вправу. Коротше, сценарій такий, що ми просто йдемо по вулиці, вздовж вулиці. У нас тут уламки будинку розваленого старого. Заткнися, козел.
О, уламок тут краще працював. Я би ще у вікно накинув би.
А вже ж.
О, уламком тут всіх накрило.
Ти усіх вбив. Вони всі у кімнаті були.
Спробуєш?
Да, а вже ж. Завали хлібала, козел. <laughs> Я всіх образив.
Всіх уразило. А він так ще прикольно з вікна вивалився.
Фу, слушай, прикольно. Що? Я хотів би ще дещо перевірити. Але за допомогою мого колишнього учня, падавана. Друже Дісней, вітаю тебе.
Вітаю. Вітаю.
Вітаю.
Вітаю всіх. Так, що у нас тут?
Ти походу схуднув, ти диви як.
Да, нормально. Я тільки повернувся з БЗВП.
Да. Тепер щічки пропали в тебе.
Мінус 11 кілограм.
В смислі? Ну шо?
Один, два.
Я думав, що я в більш кращій формі.
Так, я стріляв на страті, але це було тільки з калаша.
Ти маєш увазі на тренувальному.
Да, в нас був на рекрутинговому центрі, і я стріляв з калаша.
<laughs> Ти такий худий.
<laughs> Та, а що у нас скільки у нас? 200 метрів?
Ну, у нас, коротше, аналог того, що було, тільки ти стріляєш по БМП, а не по бетеру.
Ага.
Ну, яка різниця? 200 метрів, 200 метрів тут ми виставили тачку.
Постріл.
Пу.
Ляп з першого разу. І на запобіжничок.
Слухай, ну як тобі враження?
Блін, ну, коротше, якщо порівняти зі справжньою, то, звісно, ну, ти просто бахнув. <laughs> Там летить. Ну, класно. Але, блін, прикольно, з першого разу, тобто, ну, значить, все, що ти мені, коротше, показував, я нічого не забув. Мені пощастило, я літав на страті і стріляв з калаша на страті, і я розумію, наскільки це крута штука для того, щоб тренуватися і розуміти взагалі, що ти робиш.
Мені просто цікаво, якби в нас була можливість з тобою потренуватися до того, як заняття, а потренуватися з цим, чи краще ти влучав?
Угу. Я думаю, однозначно. Ну, по-любому. Ну, я зараз стрільнув перший раз, я, окей, в теорії я знав, що робити, і для мене це було не так уж складно. Я зараз першого разу попав, я не знаю, чи пощастило, чи реально я попав просто.
Давай перевіримо другий раз. Пульни.
Постріл. Не попав.
Та ще влучив. Коротше, підеш проти танкісти.
Ні, насправді крута штука для того, щоб тренуватися. Я так розумію, там є і карандашики, і там взагалі всі типи.
Всі типи бойової частини, так.
Блін, ну це круто. І в мене зараз побратими тренуються на джавелінах і енлавах. Я розумію, вони так само, ну, показували відос, там в них стоїть система, вони тренуються, їм які кнопки нажимати, все як треба робити, тому що це дорога складна система. Типу, ну, таких або як я, не треба туди пускати, тому що все зламають. Взагалі такі системи, я вважаю, що це дуже правильно і дуже воно треба, тому що Ну, люди тренуються. Це економить час, економить БК в першу чергу, тому що, ну, але, звісно, після цього треба реально стріляти хоч пару разів для того, щоб розуміти, як.
Ні, ну зрозуміло, це підводка. Я це бачу як підводку до справжньої стрільби.
Да. Типу, це як рекрутинговий центр перед БЗВП. Якщо б перед тим, як ми з тобою стріляли, мені дати там пару разів було постріляти з цієї штуки, то це було б набагато швидше, по-перше. Я б вже просто став отак от чик-чик-чик-чик, все зробив постріл і все.
Хлопці, не чекайте, поки там заберуть якісь ТЦКшники, не чекайте, ну, типу, поки вас хтось сюди запросить. Стартуйте свої ідеї. Блін, ідіть і отримуйте гранти від Брейвам. Ідіть воюйте, якщо не знаєте, не можете що придумати. Ідіть допомагайте. Якщо не знаєте, чим допомагати, от приходьте хлопцям, питайте, вони скажуть, робота знайдеться, її дофіга. Все зробимо, просто треба брати і робити.